Сьогодні знайомимо з яскравим і потужним дитячим багі Bambi Racer М шістдесят два вісімдесят два, справжнім електрокаром для маленьких любителів пригод. Це великий і стильний двомісний позашляховик, створений для дітей від трьох років. Максимальне навантаження до сорока кілограмів, тому в ньому комфортно розмістяться навіть двоє малюків. Машинка працює від потужної акумуляторної батареї двадцять чотири вольт сім ампер годин. Цього вистачає на тривалу їзду. Є й індикатор батареї, щоб завжди знати рівень заряду. Для музики передбачено ем пе три, ю ес бі вхід, а також Bluetooth. На кермі є сигнал. А при старті лунає звук запуску мотора. Працює пульт два і чотири джі із кнопкою «Стоп». Батьки завжди контролюють рух дитини. Машинка має плавний розгін і дві швидкості на панелі, а на пульті три. Сидіння виконані з екошкіри, мають двоє ременів безпеки. Колеса Єва діаметром тридцять сантиметрів. М'яко їдуть навіть по нерівній поверхні. Є задні амортизатори, які додають плавності руху. Багі Bambi Racer М шістдесят два вісімдесят два – це не просто іграшка, а справжній електромобіль для дитячих пригод.